А яка у вас претензія до Порошенка? Чому він це дозволив?
Да.
Чому він не зробив як Зеленський і не заборонив ці канали? Чи в чому?
Да. Ну, мені здається,
А на яких підставах?
Да.
На яких підставах? Розумієте, в чому штука? Всі дуже люблять прості рішення. От простий народ любить прості рішення. А чому він цього не зробив? А чому, ну, на Майдані сказали москаляку на гіляку, а чому не повісили бодай одного москаляку на гіляку? Ну, добре, чиновників ми дуже не любимо, бо вони корумповані. Що люди робили? Вони робили їм, значить, катали їх в смітних оцих баках, да? А могли б повісити. І я думаю, якби у нас на Майдані висіли б там з десяток чиновників, якісь корумпантів, то, я думаю, простий народ аплодував. Більшість населення аплодувала. Скажіть мені, будь ласка, це було б нормальне рішення проблеми? Я так не вважаю. Я так не вважаю. Проблема у Порошенка – це не проблема Порошенка, це проблема українського народу, який не створив за всі роки незалежності незалежну ефективну судову владу. Ви знаєте, що у нас недобір зараз в судах. Деякі суди просто не працюють, районні суди, там немає кому судити. Це впроваджувати це правочин цей. А чому так відбувається? Що з поліцією у нас? Я все життя описував її доблесну роботу і що там коїться. Воно ж нічого не змінилося, тільки гірше стало. Все було провалено. Судова реформа провалена. Верховна Рада працює вкрай неефективно, а всі проблеми закладаються в Верховній Раді. Бо закон, от що має бути мірилом існування держави. Оцього Порошенко не зміг зробити. Чи він в цьому винний? Я не впевнений, що ми можемо казати, що в цьому винний Порошенко, що він не зробив судову владу, що він не провів реальну реформу правоохоронної системи, тому що в нього не було більшості в парламенті.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.